Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам покажу, які в нас є в наявності шилди. І ось такі з нержавіючої сталі в асортименті Білорус з різними цифрами 80, 81, 82, 892, 920, 952, 89 22, 95 22, 10 25, 10 25 і 2, 12 21, 12 21 і 2 і 10 21. Ось так вони усі виглядають. Та також є ось такий MTZ Ok. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.